Як ви думаєте, що об'єднує Бреда Піта, Майка Тайсона, Памелу Андерсон та Альону Вінницьку? Окрім зірковості, спільною для них є відмова від м'яса. Чим приваблює вегетаріанство все більше людей? Яка користь для здоров'я? Сімейний Вінегрет говорив з вегетаріанцями та лікарями на ці питання. Якщо говорити про вегетаріанство, то вегетаріанці питаються всією ростительною і молочною. не употребляя в пищу... Ночных продуктов сюда относятся свинина, говядина, курятина и птица, всякая составляющая рыба и яйца. То есть ничего этого не употребляется в виду. Есть более глубокое вегетарианство, оно называется веганство. Там не употребляют і молочні продукти, ні сири, ні молоко, ні такого Есть і що глубже, називається сиреєдідіня, де употребляють тільки сири продукти. Постає питання: що можна їсти? Шеф-повар вегетаріанського кафе переконує різноманіття страв годі перелічити. Головне, що прийом їжі тамував шість основних смаків: соляний, сладкий, кислий, горький, острий і в'яжущий. Тіше вкусов. Они э, созданы для языка нашего, то есть для языка и для ума. Если мы будем испытывать эти шесть вкусов в одном премии пищи, наш ум этого, от этой еды. Український борщ без м'яса ідеальна вегетаріанська страва, яка тамує всі шість смаків. Виявляється, від борща не відстає і вінегрет. Можемо вас привітати. Дивлячись сімейний вінегрет, ви вживаєте справді корисний вегетаріанський продукт. Він і грета блюдо, яка імі всі шесть вкусов і максимально ще. Чоловіка зложивання для справжніх вегетаріанців відмова від м'яса не просто дієта, а філософія життя. Адже в першу чергу це відмова від насилля над живими істотами. М'ясна піща, іноді не дає душе проявитися. І навіть дуже хороший, дуже добрий людина, який потребляють м'ясну піщу. У нього іноді бувають періоди апатії, періоди депресії, періоди гніву або злості. І в основному цьому способствует мертва пища, тому що вона получена в результаті агресії, в результаті убийства. Перехід до вегетаріанства має бути поступовим: спочатку відмовитися від тваринного м'яса, але залишити в раціоні рибу. Також м'ясо можна легко замінити рослинним замінником, який називається сейтан. Он готується в домашніх словах. дуже просто можна, кінечно, знайти в так сказати. в соцсетях, где-то в интернете, но просто, способ просто. То, что нужно из муки, то есть замесить тесто, вымыть крахмал, остается клетчатка, пшеничный белок. И это, так сказать, придать форму и там, его отварить. У вас получается полуфабрикат такой, как кусок отварного мяса. Далі ви використовуєте так м'ясо. Турботливі дружини можуть порадувати своїх чоловіків вегетаріанськими фрикадельками, які за смаком не поступаються м'ясним. Шеф-повар ділиться ще одним корисним рецептом. Зробити в тілі дуже легко. Можна просто взяти один к одному грецький орех, хлоп'я і соєвий сир тофу. І би, перемолоть это все в кухонному комбайне. Все один одному. Если буде суховато, масса, маса, так, все будет зависеть от орехов, как я не ну, по сухості. Просто добавить, потому что влажный. Заправить это специями и формулі, шарика. У лікарів власне думка щодо вегетаріанства. Зважуючи всі за і проти, вони радять відмовлятись від тваринної їжі лише за станом здоров'я. Чим северні, тим більше м'яса. И молочных продуктов должен съедать человек для того чтобы обеспечить свою нормальную жизнедеятельность потому что тоже переохлаждение более характерно для северных народов поэтому чтобы защитить себя они должны получать те незаменимые аминокислоты которые все-таки В большей степени присутствуют в пище животного происхождения. На сегодняшний 8 незаменимых аминокислот, у взрослых и у ребенка еще 2. То есть 10. Що стосується дітей, тут відповідь категорична. Вони мають їсти м'ясо. Когда чоловік растет, ему надо много питательных веществ для того, чтобы тело росло. Сюда относятся Белки, жиры, углеводы, сюда относятся витамины, которые он должен получать, микроэлементы. Пища растительного происхождения, как ни крути, она э, зачастую не может э, обеспечить э, ребенка достаточным количеством того же кальция, того же цинка. того же железа. Лікарі говорять, вагітним жінкам також годі думати про відмову від м'яса. Для розвитку дитини цей продукт дуже важливий. Я, як акушер-гінеколог з більш ніж 25-літнім стажем, говорю, що беременність і вегетаріанство – речі несовмістимі. Беременна жінка повинна дуже добре, повноцінно питатися, тому як тільки із м'яса вона може отримати те железо, яке обезпечить і її, і її дитина кислородом, без этого развитие ребенка становится очень і очень проблематичным, Так? Задержка развития плода у мам, у которых анемія, тобто, нехватка этого железа в крові. К сожалению, сьогодні це вже дуже проблема. Дискусії навколо вегетаріанства можуть тривати довго. Та головне, щоб їжа приносила користь. Для цього варто готувати її з любов'ю. Для шеф-повара Євгенія це професійне та життєве кредит. Получается, что те, для кого мы готовим, мы их автоматически просто любим. Вот так.